Українці кияни, вітаю вас з вами, Олексій Шевчук і Бандера Ньюз, культурний недільний ніякої політики. Як провести неділю? Слава Богу, сьогодні була спокійна ніч, і слава Богу, почало сніжити та й так, що ми відчуваємо новий рік та різдво. Тому сьогодні декілька локацій і декілька маршрутів. Перше крижане серце на Софіївській. серце, якого ви торкаєтесь, літане, грає музика, і ви підтримуєте силою тепла всіх, хто постраждав внаслідок агресії Російської Федерації. Друге встигнуть на подолі, зробіть фоточку з колесом, тому що його почали розбирати. І цієї цікавої локації вже скоро не буде. Такої собі візитівки столиці. Не забудьте, що на десятині триває маркет всі свої. На десятині 12 триває маркет всі свої. Що неділі можна щось купити до Різдва. Дві цікаві виставки: одна присвячена тому, що на Янукович і встигли вивести з Межигір'я. Вона власне на Володимирській 2 про Межигір'я і речі Януковича, і друга про Різдво та Вертеп в Національній академії мистецтв на бульварно-кудрявський. Якщо ввечері хочете відвести дітей на якісь культурні події, то це Різдв'яний Гаррі Потер, зимовий фестиваль в жовтневому палаці та головна ялинка країни ввечері в Палаці Україна. Власне багато цікавих локацій. Сніжить і слава Богу, дай Бог будуть гарні святкові вихідні та тепла неділя з Різдвом та прийдешнім новим роком. Дереньюс і головне о 20.00 раунд перемовин. Зеленський та Трамп. Прямий етер. Не пропустіть зі сторінки офісу президента.